Добрий день, автор. Відповім перш за все з оглядом на мою практику. По-інакше не вийде. Я розподіляю поняття доля на два формати, на два варіанти, два типи. Перше – це вища доля, назву це так. Це події, на які людина не може вплинути, це події, якими людина не може керувати, приміром, у яких батьків народитись, в якій родині народитись. До таких подій можуть відноситись, приміром, знайомство, зустріч з людиною, з якою призначено народити дитину. Друга доля, другий тип долі – це те, чим людина може керувати, це те, чим людина може управляти, приміром, звільнитись з роботи чи продовжити працювати в цій організації. Як будувати стосунки з конкретною людиною? Примиритись чи розійтись назавжди. Це теж так, назву це так, доля особиста. Це причинно-наслідкові зв'язки, коли людина щось зробила, отримала результат. Знову ж таки, по більшості особиста доля залежить від зазначених контрольних точок, назву це так, вищої долі. Є те, що судилось, є те, що людині призначено пройти, пережити, прожити, аби отримати якийсь досвід. Як саме людина буде проживати, це вже з особистої долі. Але людина проживатиме все одно. Приміром, в, ну, з наглядного, з вищій долі було прописано прожити досвід ковіду. Як людина проживає і як вона проживатиме, це вже особиста доля. Знову ж таки, не без впливу вищої, бо хтось пішов з втілення, а хтось продовжив жити.